Сьогодні ми відкрили сонячну електростанцію, яка забезпечує повністю потреби лікарні у місті Вишневому. Тут знаходиться сто вісімдесят дві фотоелектричні панелі, які забезпечують у сонячний день сто відсотків потреб лікарні у електроенергії. Ще одним досить цікавим моментом є наявність накопичувачів енергії, які заряджаються на протязі світового дня і можуть забезпечувати вночі роботу лікарні від трьох до семи годин.
В умовах відключення електроенергії, коли немає зв'язку, коли відбувається обстріл, пацієнти в некомфортних умовах починають себе ще гірше почувати. Тому е, тут важливо, щоб і пацієнту було комфортно, і лікарю було комфортно надавати саме медичну допомогу, а не переживати за те, чи є світло, чи є доступ до пацієнта, чи пацієнта достатньо кисню, чи до пацієнта достатньо всіх контролюючих медичних приладів для того, щоб вони всі працювали, забезпечували саме стабільний стан пацієнта.
Проект повністю підтримується Естонським Червоним Хрестом. Я би сказав, навіть більше людьми Естонії, які донували свої кошти Естонському Червоному Хресту.
Я насправді дуже добре пам'ятаю і півтора роки тому в Білогородці евакуацію з Бучі, Ірпіня, Ворзеля, коли також представники Товариства Червоного Хреста дуже нам допомагали. Водночас такі проекти, вони теж дуже потрібні. Я б сказав, це теж вияв героїзму, це вияв ефективного управління, це правильне розставлення пріоритетів. І я дуже радий, що ми дивимося в одному напрямку і не просто дивимося, а багато чого робимо.
Ми однозначно будемо продовжувати. Ми вже ведемо перемовини із іншими партнерами щодо залучення коштів саме на, на такі проекти. Це важливо і з точки зору збереження клімату, екологічної безпеки і, звичайно, в умовах війни це забезпечить можливість людям надати доступ до медичних сервісів, незалежно від того, яка у нас ситуація, обстріли, знищення критичної інфраструктури, як ми бачили це минулої зими. Тому вважаю, що саме ця лікарня вже готова повністю пройти цей зимовий період. Ефективність досить висока, і ми будемо продовжувати це робити і надалі.